З Каринкою вже сіли в машину, чекаємо на маму. Ми вчора ходили в центр, думали, там є якийсь новорічний різдвяний ярмарок. На жаль, абсолютно нічого немає, навіть не відчувається того духу Різдва. Просто стоїть одна така гола ялинка, і то ще й почався дощ, і ми вирішили сходити в океанаріум. Там хоч цікавіше, рибки якісь є, і купили Кароліні ската. Покажи, якого ти маєш скатика? Отакого скатика. Вона з ним навіть заснула, але перед тим, як спати, вона його тримала, каже, а чого в нього такі очки сумні? Давай я покажу його. Опа. Такий от скатик. Кажу, такі в нього сумні очки. Я кажу, тому що він же хоче засинати, а ти його маєш обняти і теж з ним спати. Тримай. А знизу він такий кольоровий, чорно-білий, як зебра. Тобі він сподобався зі всіх, правда?
Я такого люблю.
Передивлялися наші відео і побачили, що в океанаріумі продаються іграшки, такі, як Каролінці подобаються, ті Патрік і Губка Боб, проте, на жаль, їх не було. Мусили брати скат.
Дивись, мама є.
Мама біжить, все, поїхали на піцу. Дивись, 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 як полетіла.
Мені подобаються ті лампочки, шкода, що
Ти так сильно хочеш на піцу? Давай, заходь, заходь.
Ого! Так багато іграшок, ну сідай бався, зараз ми щось замовимо, ми тебе покличемо. Біля ялиночки, так по-новорічному. Там деякі іграшки ти мала того ковчега, а от качку ще ні. Давай, будемо замовляти щось. Все, ми вже замовили і прийшли до Каролінки, бо вона кликала нас бавитися. А що це в нас є таке? Я думав, що це свинка, а це слоник.
Якийсь як кріт, кріт, не то.
Слоник, чи то якийсь мурахоїд, кріт.
Кріт. Подивись на його пальці.
Тут мало писати, що це, clangers.
Подивись на його ногті. Знаєш, вони є з тим хобітком.
А, ногті? Може і кріт. Або мурахоїд, бо тут такий має хобот довжелезний. Гусочка слухає музику.
Він тут стояв.
Кароліна вже машинки взяла. Ну, якісь прикольні.
А оце це для дуже маленьких.
Це для дуже маленьких. Тут є ще для малювання, тільки не бачу, де листочки. Ну добре, бався. Ми замовили піцу тобі і взяли тобі какао з маршмеллоу. А мені, якщо чесно кажучи, ресторанчик сподобався. Він такий в американському стилі. Такі два диванчики, стільчик посередині. І таких є пару штук. Тут ще бачу, якийсь день народження мають збоку святкувати. А мої дівчата бавляться в іграшки біля ялинки новорічної. Вау!
В мене треба добратися туди.
Ведмедик туди добирається, та?
Та а лисичка
А лисичка куди добирається? Вниз. А немає де її хатка? А ну того левчика куди ми переставимо? До гори, він на оранжеве має йти. Отак. Лисичка куди? На рожеве.
туди.
Є, молодець.
Він туди не має.
Каролінці принесли какао з маршмеллоу, дивися, воно з сердечком.
Класно.
І трубочку тобі зразу принесли.
То моє. То моє.
Твоє. Мамі сік, а татові каву лате.
Ну, я сфоткаю, добре.
Смачне воно?
Так.
То можна брати ще маршмеллоу. Бери, попробуй. Його взагалі-то треба було кидати в какао, але можеш їсти так. Воно таке смачненьке. Чи дівчатам сподобалося лате і какао? <laughs> Татові залишили сік. Ти бачила, що тут сердечко намальоване? То зробили спеціально для тебе. Візьму одну штучку, попробую.
А багато не можна.
Багато не можна? Добре, я багато не візьму, тільки одну. Кароліна питається, що то принесли таке? Каже, то підставка для піци. Зараз побачиш, буде така велика тарілка.
І кусочки, кусочки.
І такі кусочки будуть.
Добре, що біля нас є такий заклад, що ми
Кароліна так піцу хоче. <laughs> На самого ранку проснулася і каже, хочу піцу.
Такі пахне.
Пахне смачно? Який тобі кусочок дати? Самий більший?
Окей.
Такий.
Отакий, добре.
Сочок, сочок, сочок.
Давай. Ого, вона така гаряча.
Гаряче, треба дмухати.
Вона дуже...
Попробуй, чи гаряче.
Ну, гаряче точно.
Знайшла фломастери, а листочків не було. Пішла сама туди на барну стійку, каже, а можна мені листочки? То вони мусили ще бігати, шукати, щоб дати Каролінці листочки, на чому малювати. Ми вже піцу майже всю поїли, тут же навіть дійство вже почалося, то хрестини якоїсь бейбочки. А піца була дуже-дуже смачна. Нам дуже сильно сподобалося. Ну, покажи, як ти там будеш малювати. То якийсь лебедь. Розмальовка пішла в хід. Навіть мама допомагає. Вирішили дівчата зробити картину і забрати додому. Кароліна не хоче так сказати, що це за картина. Напевно, тримає в таємниці, поки не домалює повністю. Картина домальована. Я тепер знаю, що це є. Кароліна сказала, що це вовчик. Це ніби рот, очі і вушка.
Ніби додому такий столик і
А оце не знаю, що це. Ручка ніби. Наталі сподобався цей столик з кріслом. Дуже зручно для доці, щоб вона там могла малювати. Каролінка зустріла бурека. Вона так сильно хотіла кульку. <laughs>
Дякую.
Бач, як класно. І піцу з'їла,
Можна ходити?
і кульку утримала.
Ой, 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 ой. Ой, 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 ой.
Похолодало, Кароліна тішиться, <laughs> що ми вернулися вже додому і замітили, що цей наш коврик, він вже настільки постарів при вхідних дверях, що вирішили його поміняти і замовили собі новий коврик. Якраз по дорозі зайшли на пошту, щоб його забрати. Отак от виглядає наш перший коврик.
Welcome. Ну, він трошки тут поцарапався вже, він був взагалі напис такий золотий, жовтий. Але він був прикольний тим, що він повністю гумовий. І тут він такий має як макарончики. Тут на ньому взагалі нічого не було видно і легко було повидирати бруд. Я ж тут взагалі замітив, що найкращий варіант, напевно, взагалі без коврика. Так тоді воно просторо, ніде не захламовано, але все рівно коврик треба, бо ми лишаємо взуття тут. Так, новий коврик, а ну. З камінцями. На цей раз він іде теж знизу прогумований, а зверху має такі от виямки. Прикольні виямки тут.
А я хочу
Тут буде збиратися, так розумію, все болото і все сміття. Потім можна легше їх викинути. Він навіть, чесно кажучи, підійшов нам. Ну, заціни коврик, як тобі?
цепочі.
Липучий дуже?
Колготи прилипати.
<laughs> Колготи поприлипали, та? В тапочках зайшли так собі. А так, якщо походити в шкарпетках, то він липне. Бачиш, то якщо будуть мати брудні ножки, то буде весь бруд забирати той коврик.
Що треба знімати, треба бути босим чи попробувати?
Та, щоб попробувати, треба бути босим. Але ми там будемо лишати кросовочки. Якщо буде якийсь бруд на кросовочках, то він буде забирати його.
Прилипати.
Та не можна беру.
Класний коврик? Ну давай, попробуй. Така помічниця. Хоп, все, уги поставила. Молодець.
Та ще можна поставити тапки поставити. Ой.
Добре.